В Україні завершили жнива ранніх культур. Намолочено понад тридцять п'ять мільйонів тонн нового врожаю, звітують у Міністерстві аграрної політики і продовольства України. По урожайності попереду сільгоспвиробники Хмельниччини, по збиранню зернових аграрії Одещини. Урожайність менша, щоправда, ніж торік, коментують у Мінагро. У Мінагро двадцять третього року зібрали рекордні сімдесят дев'ять мільйонів тонн. Ну, зараз ще триває збір цукрових буряків, кукурудзи та насіння соняшника. І зараз долучаємо до ефіру Віталія Коваля, міністра аграрної політики та продовольства України. Вітаю, пане Віталію.
Доброго дня.
Доброго дня. Отже, завершилися жнива ранніх культур у нас, понад тридцять п'ять мільйонів тонн нового врожаю, але цьогоріч врожайність менша, ніж торік. А що на це вплинуло, на вашу думку?
Так, на жаль, маємо не зовсім сприятливі кліматичні умови. Була засуха і підвищена температура, тому е, маємо зниження врожайності, але по ранній групі зернових і зернобобових ця, це зменшення всього-навсього два відсотки від минулорічного врожаю. Якщо говорити про статистику, зачитаю, що ми закінчили збір урожаю на площі шість мільйонів п'ятсот двадцять шість тисяч гектарів. Для порівняння, в минулому, минулому році ця площа була шість мільйонів триста сорок сім тисяч гектарів. В розрізі культур пшениця чотири мільйони дев'ятсот дві тисячі гектарів було зібрано, ячменю мільйон чотириста дванадцять тисяч, гороху двісті дванадцять тисяч гектарів і ріпаку мільйон двісті шістдесят п'ять тисяч гектарів. Тобто з ранньою групою зернових Україна справилась, переходимо до збору пізньої групи зернових.
А скажіть, будь ласка, от якщо говорити про погодні умови, об'єктивно так, дійсно у нас посушливе літо, а які культури найбільше страждають? Як це позначається на експортних можливостях нашої країни?
Так, ми, на жаль, мали невеликі втрати в ранній групі зернових, в пізній групі та технічних культурах втрати будуть трохи більше. Очікуємо в розрізі десяти-п'ятнадцяти відсотків, тому що саме в фазі росту рослини у нас, на жаль, постраждав і соняшник, і кукуруза, і гречка, і соя найбільше. Саме ці культури втратили в фізичному вимірі, тому дещо буде зменшено виробництво. Але за рахунок того, що по більшості культур є хороші перехідні залишки, ми спокійно відносимось до продовольчої безпеки України та нашого виконання зобов'язань по міжнародним контрактам.
А експерти кажуть, що цьогоріч і врожайність, і олійність соняшника менші, ніж торік. А як це може позначитися на цінах на соняшникову олію і на експорті?
В першу чергу потрібно розуміти, що олія соняшникова – це одна з культур, які споживаються, тобто одна з олій. Є ще пальмова, є ріпакова олія, є соєва. Тобто ринок, він сам вирівнює кон'юнктуру. Якщо для розуміння назвати цифри, то дев'яносто відсотків соняшникової олії вона йде на експорт з України, лише десять відсотків – це внутрішнє споживання. Тому від валового збору світового і від кон'юнктури цін на ринку буде залежати експортний потенціал країни. В фізичному вимірі він може бути дещо нижчим, але не критичним. Фактично Україна впевнена, що залишиться на лідируючих позиціях в цьому напрямку. В минулому році у нас була олійність близько сорока шести — сорока восьми відсотків. В цьому, можливо, дещо зміниться, але досить спокійно відносимося до даної ситуації.
Пане міністре, а щодо зберігання врожаю, ми добре пам'ятаємо, що і до війни, навіть до війни чотирнадцятого року були проблеми з, з нашими врожаями великими, у нас були проблеми з елеваторами, тобто зі зберіганням. До речі, цим свого часу користалися і експортери. Так от, Мінагрополітики заявляли зараз, що безплатно надають так звані рукави оці для тимчасового зберігання зерна. Наскільки це ефективне рішення? Які ризики зберігання зерна на прифронтових, у прифронтових регіонах є?
Так, дійсно, на жаль, ворог б'є по аграрній інфраструктурі і часто, особливо в прифронтових територіях, об'єктами атак стають наші елеватори. Пошкодження агросектору зазнає суттєвого, збитки мільярдні, тому маємо знаходити рішення. Виклик руйнування інфраструктури дозволить нас до рішення у вигляді мобільного зберігання агропродукції. Рукави стали хорошим вирішенням даного питання. Зрозуміло, що це мобільне рішення, воно дозволяє, дозволяє проводити децентралізацію зберігання і врожай від шести до дванадцяти місяців, не втрачаючи своїх кондицій, зберігається. Ну, в цілому, впевнений, що це дуже хороша була ініціатива, ми її будемо продовжувати далі, тому що фермери оцінили цей підхід і це рішення. Ми маємо зворотній зв'язок від аграріїв прифронтових територій. Програма дала свій результат. Дякую.
Пане Віталію, я вам дуже дякую за е, ваш час, за цю розмову. Я зичу вам успіхів на посаді, адже ну, важливість Міністерства аграрної політики ну, одразу після Міністерства оборони в нашій ситуації в мирний час, напевно, перше. Це міністр аграрної політики і продовольства Віталій Коваль був у нас на зв'язку. Дякую, гарного вам дня за можливості. На все добре.